Котельню за адресою вулиця Небесної Сотні, 91 у Полтаві тимчасово зупинили на плановий ремонт. Вона серед дев'яти котелень, де нині проводять обов'язкові для міжопалювального періоду профілактичні роботи.
Чистим котлы, полностью прочищаем, чтобы они были готовы к зимнему периоду. Когда тут вода у нас, после этого оно окисливается, попадается ржавчина, берется щеточкой и вычищается. Здесь тоже все оно вычищается болгаркой, так же само.
У період зупинки котелень проводяться періодичні огляди та профілактичні випробування, а щорічні гідравлічні випробування теплових мереж на міцність та щільність дозволяють виявити найбільш слабкі та ненадійні ділянки трубопроводів, говорять теплоенергетики.
Гідравліку теплових мереж проводимо, очищенням всіх фільтрів, обслуговуванням індивідуальних теплових пунктів, які знаходяться на нашому балансі. Після проведення гідравлічних випробувань ми усунемо всі недоліки і будемо готові повністю до наступного опалювального сезону.
Цьогоріч котельні зупиняються на планові роботи дещо раніше. Загалом під проведення профілактичних ремонтів підпадають усі об'єкти підприємства без винятку. Якщо котельня або теплогенераторна працює на теплопостачання лише в опалювальний період, вона має статус сезонної.
В цьому році плановий ремонт котельних розпочався 17 квітня. Зупинені перші 9 котелень. Ця котельня працює і влітку, надає споживачам гарячу воду. В місті Полтаві ми експлуатуємо 80 котелень. 40 із них зупиняються, працюють тільки в опалювальний період, тому у нас є весь літній період, і ми можемо там спланувати в будь-який зручний час виконання їх ремонту. 40 котелень – це сезонні котельні.
В середньому котельні зупиняють на період від 7 до 11 діб. Найпотужніша ж котельня по вулиці Ціолковського, що забезпечує послугами майже третину жителів Полтави, не працюватиме з 29 травня по 15 червня. Загалом термін зупинки потужностей теплоенергетики звели до мінімуму, аби незручності для споживачів тривали якомога менше, говорить технічний директор підприємства Володимир Пасічко.
Наприклад, котельня по вулиці Дмитря Коряка, 7 взагалі надає послуги безперебійно, тому що там є можливість на період ремонту заживити теплообмінну установку від іншої котельні.
Графіки тимчасових відключень котелень для проведення планових робіт в період міжсезоння опубліковані на сайті Полтава Теплоенерго. А за адресою житлового будинку побачити терміни відсутності гарячої води допоможе онлайн-сервіс офіційного сайту підприємства «Мапа комерційного обліку».